Путін відмінив ядерну бомбу, а Соловйов перейшов до погроз. Як на Росії знайшли Антихриста та воскресили Сталіна. Розкажемо прямо зараз. У фільмі про Путіна з Путіним Путін заявив, що у Росії і без ядерної зброї достатньо сил і засобів, щоби довести до кінця так зване С В О. Саме через це вдень і вночі пропагандистам Кремля наказано тарахкотіти про ядерний удар. Чи не тому часом, що у Путіна нема жодного козиря, крім одного єдиного? Також старий диктатор запевняє, що, незважаючи на його холоднокровність і стриманість, він завжди комусь хоче врізати.
Вы внешне всегда очень хладнокровный, сдержанный. Неужели никогда не возникает желания кому-то, что называется, врезать?
Бажання комусь врізати підтримує і Соловйов щоденно і щогодинно. Цього разу під роздачу його погроз попав Лондон.
В какой-то момент времени мы ответим не на провокацию, а просто потому, что военно-политическая необходимость подведет к такому этапу, что придется использовать и иное вооружение, которое у нас есть в нашем арсенале. И что будет тогда? Тогда что будет? Должны они нам один Посейдон, и мы в расчете. Правда, потом плавать будет тяжело, надо, чтобы кили наших яхт не задевали за Биг Бен.
В цілому мрії пропагандистів такі ж криваві, як і мрії їхнього господаря. Посейдон по Лондону, щоби пішов під воду. Цікаво те, що навіть рідний син, який проживає у столиці Великобританії, не зупиняє Соловйова у погрозах. Вершителі долі ніяк не можуть дійти тільки одного висновку. Чи варто попереджати Європу перед атакою Посейдоном? Чи судний день має все ж таки застати їх зненацька?
Я не понимаю этого вашего подхода абсолютно.
Происходит? Как, а какого? А что?
Почему вот так вот, вот то, сё, да Посейдон и все.
Я, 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 я за что? Ну я, ну я мягко начал.
А вы там найти страну, да просто случайно Посейдон.
Ну я мягко, да, понимаете, Владимир Владимирович, я вам, я Посейдон вам всегда, у вас Сармат, Посейдон, Сармат, Посейдон, что-то еще.
Посейдон. У меня в Британии есть друзья, замечательные люди, <laughs> кстати, красивые.
После наших слов были.
В Р П Ц от вважають, що лупити по містам ядеркою і не тільки – це взагалі свята справа. А всі, хто не хоче війни – антихристи. І це не ми вигадали, це проповідують російські священники.
И те, кто хочет мира и безопасности не вовремя, имеют духа антихриста. Вот все эти нетвойнисты, эти наши, которые все такие, за все хорошее против всего плохого, они, конечно, не думают так, они думают, что они великие христиане.
На самом деле в них действует дух Антихриста. Трусливый, малодушный, плотский дух Антихриста.
Ієромонах Р П Ц Макарій так сильно не хоче, щоби ним заволодів дух Антихриста, що взявся освячувати балістичні ракети. Каже, якщо це на користь людям, то нічого поганого у цьому нема. Нічого поганого нема і в тому, щоби десятками років вклонятися своїм же палачам, які знищували власний народ. Все за сценарієм. Спочатку у Серпухові відкривають нове погруддя Сталіна на радість усім росіянам, а потім переходять до увіковічнення сучасного божка Путіна, малюючи його триметровий портрет на стінах шкіл, щоби діти не забували, кому потрібно вклонятися щоранку. Сніжний апокаліпсис на дев'яте травня, святкування без води, каналізації та світла, що стало причиною катаклізмів та чому росіяни б'ються за тарілку гречки, розкажемо вже за мить у нашому випуску. Перед дев'ятим травня росіян приморозило. У Підмосков'ї та Ленобласті майже тиждень немає електрики через хуртовину. двадцять шість тисяч людей не знають, як виживати. Снігопад у травні створив найбільшу за п'ятнадцять років аварію. Без електрики росіяни замерзають у власних домівках, сидять без води і каналізації. Люди скаржаться на владу, утім ніяких результатів це не дає. Протухлі продукти, холодні ночі у верхньому одязі, польова кухня – все, що так прагне влаштувати Росія для українців вже четвертий рік поспіль. Минулоріч негода валила дерева за містом, а парад перемоги пройшов під снігопадом. Зараз же під вагою мокрого снігу впали півтори тисячі дерев, пошкодивши майже двісті машин і паралізувавши триста сорок вісім населених пунктів. У Калінінградській області, хоча і не було снігопадів, але блекаут стався все одно. Причина відключень не у погоді, а от у чому досі з'ясовують у владі. Декілька районів залишилися без світла і у деяких будинках зникла вода. Життя не цукор. Попри те, що у Кремлі день у день розповідають, як процвітає Росія, які всі забезпечені та щасливі, факти говорять самі за себе. У Дагестані місцеві просто вщент рознесли магазин одягу, який оголосив акцію на одяг та взуття. Такого ефекту не чекав ніхто.
дев'яносто дев'ять рублів за речі та кросівки за чотириста дев'яносто звели велику націю з розуму. Люди готові калічитися, але своє урвати. Займати чергу штурмовики спортмагазину почали ще з вечора, а після відкриття дверей просто винесли всі товари. Винесли не лише речі та взуття, а й двері холодильника, залишивши за собою розгромлені стелажі. Одразу видно, що люди ні в чому не мають потреби. Голодні часи, як казав Путін, теж закінчилися, але, напевно, тільки у Кремлі. Та точно не в Удмуртії, бо там росіяни побилися за тарілку гречаної каші. Місцеві чи то не їли тиждень перед тим, чи то не бачили гречаної каші три роки, але виглядало це приблизно так. Потяг, стилізований під часи Другої світової війни, мав стояти на станції сорок хвилин і на честь грядущого свята перемоги роздавати польову кашу. Але у висновку громадяни країни-переможниці, про що не забувають щохвилини нагадувати по російському Геббельс Т В, вісімдесят років по тому виглядають, наче тільки переживши блокаду Ленінграду. В офіційній пропаганді це називається «щасливі жителі Удмуртії з букетами гвоздик та транспарантами урочисто зустрічають прибуття потяга Побєди».
Голодные сарапульчане, очередь за кашей гречневой. Все голодали, смотрите. Ужас какой. Три дня специально не ели, чтоб каши поесть гречневой. Конец света, все. Убийство за кашей, даже не подпускают к вагону. Там бомжи уже все разобрали, не стойте.
Просто фактаж, який повністю протирічить риториці російської пропаганди. Кожна п'ята багатодітна сім'я у Росії живе за межею бідності і зовсім не відчуває шаленого росту економіки та зарплат, про які говорить Путін. Якщо вони чують про безкоштовну гречку, то не стримують себе. Ця картина говорить сама за себе. У Держдумі запевняють, що бідних стає з кожним роком дедалі менше. Саме тому за речі по сто рублів люди готові вибивати двері і вікна. Але росіяни не здаються і все одно при будь-якій нагоді повторюють як мантру.
Да, у нас э, страна богатая, А у них нет там ничего.
А чому ж тоді найбагатша Росія, від якої наче як всім все треба, виплатить своїм ветеранам на дев'яте травня менше всіх у ес ен де? Путін з барського плеча вирішив, що з них вистачить вісімдесят тисяч рублів. Це в десять з половиною разів менше, ніж в Узбекистані та Казахстані. Навіть ветеранам у Молдові та Білорусі виплатять більше. Це при тому, що на всю Ерефію ветеранів залишилося не більш ніж сім тисяч. На них Путіну грошей шкода, а на мракобесіє по всій країні, нібито на честь Дня перемоги, ідуть мільярди. А ветеранам, навколо яких все і має обертатися у цей день, вручать чай у пакетиках, пледи, щоб не замерзли під час відключення опалення взимку, термос, листівку, а кому пощастить, то може і продуктовий набір.
Фотографии. Здравствуйте. А я вас, а как вас зовут? Николай. Николай, а я смотрю, что у вас фотография это не военного времени. Вы успели, кто это, дедушка, прадедушка?
Але, мов... Але тут можуть бути нюанси.
Это
Чиновники Саратовської області роздали пенсіонерам по п'ятнадцять пачок із солодощами, але всі вони майже прострочені, і з'їсти мармелад потрібно за кілька днів. Під час російського параду розвалився танк. У строю замість росіян китайці, а у дитячих садках оголосили військовий стан. Якщо свято перемоги вдалося, то чому Путін вирубив весь інтернет та зв'язок у Москві? Прямо зараз проллємо світло на шлях до дев'ятого травня. Все пішло не за планом, ще починаючи з репетиції парадів по всій країні. Одного ж параду недостатньо. Всюди були знаки, які кричали про провал, але ніхто не звертав на них уваги. Так, у одного так званого парадного, але вже давним-давно списаного танка на репетиції відвалилася гусениця прямо на дорозі. Все це, звісно, символізує неабияку велич і потужність, технологічність та актуальність російської армії. Військова техніка, зрештою, застрягла на проїзній частині, де і викликала багатозначні усмішки людей. Судячи з кадрів від очевидців, проблема сталася як мінімум із двома радянськими танками. Цікаво, а чому на парад у Москві не вивели віслюків? Це ж одна з основних бойових частин Росармії на сьогодні. Не вистачає Росії не тільки якісної техніки, а й особового складу. Тому вже на репетиції у строю йшли не росіяни, а китайці.
И, кстати, по-моему, неплохая идея. Ну, чего уж тут скрывать-то. Они думают, что у нас проблемы с мобилизационным ресурсом. У нас всего лишь сто пятьдесят миллионов, а их под миллиард. А если к нам присоединится Китайская Народная Республика?
Такими темпами Путін наближає час, коли солдати Сі Цзіньпіна почнуть марширувати Росією з конкретною метою. Поки китайці забирають частину слави на Червоній площі, на задвірках Росії повертаються додому учасники путінської двіжухи. Хто без ніг, хто без рук, а хто у дерев'яних ящиках.
Вот, ребятишки, короче, домой полетели в ящиках. Царство вам небесное. Целый ил. Целый ил пацанов. А это наши. Все поперебитые сидят. Кто что, кто без глаза, кто без рук, без ног.
До такої участі на Росії готують від малого до великого. У Владивостоці півтори тисячі дітей зігнали на ще один парад. Побєдобєсія та тотальне промивання мізків, на перший погляд святкування давньої перемоги, а насправді підготовка до реальних сучасних окопів. Мілітаризм і імперіалізм замість вшанування жертв, танці на кістках та проповідування ненависті до інших. Ось про що День перемоги на Росії. Не про те, що таке в жодному разі не повинно повторюватися, а про «можем повторить». Дітей привчають до того, що життя людини не найвища цінність, а розмінна монета на полі бою. Привчають до болю та романтизують війну, як і купу років до цього. Чергове пробите дно продемонстрували у дитсадках Єкатеринбургу. Там дітей змусили розігрувати сценку, де дівчинці приходить похоронка на її нібито сина. Все для того, щоби укорінити у дитячих несформованих мізках, що віддавати життя за Путіна та вбивати інших людей – це героїзм. В іншому дитячому садку взагалі оголосили військовий стан, ну, щоби вже до кінця пройняти дітей мілітаристським вайбом. З такої заяви розпочався пост псковської газети «Червоний маяк», присвячений дев'ятому травню. Всіх дітей вивели на вулицю та змусили виконувати військові задачі.
На самому ж параді у день святкувань у Москві був повний цифровий вакуум. Таким чином Путін привчає людей до ізоляції. Ні тобі дзвінків, ні інтернету, ні смс. Все заради власної безпеки. А якщо комусь треба буде терміново зателефонувати у швидку чи до пожежної, чи врешті-решт загубиться дитина, доведеться чекати, поки Путін не відправиться назад у бункер. Все для людей. Дискомфорт та обмеження люди переживали навіть під час репетиції. Усі служби доставки у Москві просто лягли. Таксі викликати, переказати гроші, замовити їжу чи закрити якісь базові потреби також було неможливо. На цьому кажемо вам па-па. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. Ну а з нас нова підбірка новин із Баганюк.